Знову, знову і ще раз, і ще раз вітання всім грибникам. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Сьогодні у нас екскурсія в околиці курорту Східниця. Ох, який у нас козарлюга попався. Сьогодні у нас субота, десяте серпня. І ми здійснюємо мандрівку в околиці курорту Східниця з метою оглянути, що у нас виросло після дощику. Земля гарно змочена, відпар іде, парує, людей в лісі дуже багацько, машина на машині. Потрібно шукати якусь глуш, якусь гущавину так, аби ніхто тебе не знайшов. Всі щось потрішки носять, щось воно помаленьку просипається, де-не-де починають лізти гарненькі грибочки. Ось тут у нас такий козарлюга гарненький, а поруч он такі два зайчики. Ось. Вони якраз так в, в бурівку, в бурівках росли. І два такі вже поважного віку, ще два біленькі. Ну, красунчиків сьогодні хватає. Оце, бачите, в нього така світленька шапинка. Досить світленька, це смерековий. В смереках і цей смерековий. Він мені не влізався ніяк, прийшлося мені йому обрізати ногу. Ось такий він. Смерековий білий. Отакі вони сьогодні у нас попадаються грибочки. Шукати треба в основному в ялово-смерекових лісах, в гущаках. Береза щось не дуже, в буці теж щось не дуже. А от такі яри потоки, ялина і ще щоб де-небудь попадала якась берізка. І от в таких місцях зараз в околицях Східниці ростуть грибочки. Ну я, правда, не був, не буду брехати, я не був ще на чистих полянах, де густі березняки і трави. Сильно нині мокро. Після нічного дощу дуже мокро, але дуже тепло. Відпар іде, зранку були надзвичайні тумани в Східниці, і над горами також клубився туман. Це добре, це хороша ознака того, що щось таки буде появлятися.
Ну, я не сказав би, що грибочків безліч, що вони по п'ять, по шість. Ну, попалося мені сьогодні один виводок в п'ять штук, але це тільки один. І то таких більшеньких. А от, щоб все було всіяно малюками, ну, на жаль, на жаль, на жаль, поки що ще такого нема. Але тим не менше, якщо постаратись, назбирати щось таке можна. Отож, зараз у нас тут такий спереді зруб, справа яр і густий ліс, а з другої сторони у нас вже тепер справа і зліва яр, бо йдемо до гори, а з цієї сторони такий старий молодняк. Ну, будемо бачити, зараз ми почнемо його оглядати. Поки що отакі у нас результати. Ну, там внизу у мене сховане ще одне відеречко. Починають, бо я його ходжу я з самого ранку. Ну, спортивні гриби в будь-якому випадку, тому що треба йти півгодини, поки щось знайдеш. І тільки в деяких місцях щось попадається. Ну, вчора були в Трускавецьких лісах, сьогодні в околицях курорту СХІДНИЦЯ. Ну, такі от результати, ще там у мене внизу на базі сховане ще одне відеречко. Ну, бачите, ну от бачите, повірте мені, я його побачив тільки що. Тільки що. Загляньте. Бачите? Хе-хе-хе. Ой-ой-ой, друже перче. Як же ж ти від мене хотів сховатися? Ну, хотів, хотів, так. Хотів ти сховатися від мене. Але не вийшло. Ну, це вже, будь ласка, бук. Ай-яй-яй-яй. Хто ти у нас такий? Ха-ха-ха, який маститий. Який маститий і поважний вуйко. Справжній вуйко. Та у нас бук тут є і ялина, і розберися, хто твій тато. Чи бук, чи ялина. Грибів вже все досить цікаво, особливо у білих. Грибниця мама, вона народжує маленькі білі гриби, але вона нерозривно пов'язана з якимось деревом, з яким вона створює мікоризу, і без якого вона жити не буде і гриби не будуть рости. Отож, отож, така вона виходить цікавинка, що в грибів мама грибниця, а тато дерево. Буває і так.
Отож. І думай, як хочеш. Без дерева не було б гриба. Отак. До нашої комплекції ось такий чудовий тристаграмовий вуйко. Я ж головне тут ходив, а я в ту сторону не дивився. Ой. Отож вони маскувальники. Треба ще раз зайти з другого боку. Може, тут ще, ще якийсь панок сидить десь під яличкою. Ой, з другого боку бука глянемо. <laughs> Сам собі дивуюся, сам себе сміюся. Ой-ой-ой-ой. Тож треба ходити, ходити півгодини, аж потім увидіти гарного гриба. Ну добре, будемо вважати, що ліс наді мною трошки понасміхався, а потім змилувався і віддав того гриба. Ну що ж, пожартували трошки, отака у нас сьогодні мандрівка. Я ще буду ходити. Не суть справи в тому, скільки знайшов. Суть справи в тому, щоб розказати всім, що, де, як і коли росте. Тому щиро дякую за увагу, що терпіли цілих сім хвилин чи скільки. Ой, всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Нагадую, що трансляція йшла з околиць Східниці. До побачення, всім всього найкращого.